Вітання всім. Їдемо до Мюнхена зробити огляд автомобіля Audi A6 2018 року. Дволітрова комбі в гарному стані. Німці ніби продають. Має бути класна машина. Не для літньої резини. Погодка.
Не помешало бы.
Hallo. Audi A6 gestern, ich reservieren für heute. Піду я візьму таку щітку свою, зараз треба змести весь сніг і тоді будемо дивитися машину. От так всі машини виглядають. 20 хвилин. Отак зчистив. Треба всю машину зчистити, щоб її оглянути. Це просто шок. Погода для огляду. Примерзше ще. Все. Так буде краще. То вона вся замерзла, як ти її прибереш?
Die Leute arbeiten ja hier. Die Leute arbeiten nicht hier, warum?
Sie dürfen hier nicht einfach rausfahren, sich bedienen und irgendwas machen.
Ich möchte zeigen Auto, aber
Wenn Sie möchten, dann müssen Sie fragen und nicht einfach rausfahren und einfach irgendwas machen.
поки я тру, сніг з дощем падає і все це безполезно. Толку з того ніякого. Буду щупати під водою товщиноміром, але не бачу дефектів. А що побачиш під водою? Вода не краще, ніж під кучугурою снігу, але все рівно це не огляд взагалі. Машина на літній резині Continental, диски гальмівні десь 0,7 мм, десь так, не більше підношений дорожок. Так. Зараз буду міряти товщиноміром, що воно покаже. Добре, що товщиномір такий, що міряє під водою. Да.
Зараз по одному кліку, щоб вислати замовнику огляду. А детальніше вже без відео перевірю. Ну, фарба оригінал. Не перефарбовувалась. Ще дах не перефарбовувалась. 161 тисяча пробігу. В принципі, виглядає на фактичний пробіг. На пробіг, зроблений на великій дистанції, виглядає. Нічого не зализано. Відкриємо поки що капот. Рідина в бачку чиста, значить, машина обслуговувалась. Зніму кришечку, подивлюсь, що під нею робиться. Чи нічого там не потіє. Ні, тут все сухо. Все абсолютно сухо. Тут сухенько все. Подивлюсь, чи мастила немає. Так. Ні, нічого немає. Рівень нормальний. Так. Ну що? Оббитостей багато немає, але от є трошечки такі фари. Важко сказати, <laughs> виглядять ідеально, тому що зараз воно в воді все.
Ну, не піскоструєні. Ні, нормально виглядають фари. Взагалі вона сильно не ганяла, тому що немає оббитостей. В одному місці тільки ото камушок. І все. Лобове скло теж без сколів. Нормально. Під льодом треба подивитися. <laughs> Ні, немає сколів. Є у цієї машини рух по полосах, адаптивний круїз-контроль, розумне зеркало заднього виду. Ну що, вона оптична машина непогана. По вигляду всіх внутрішніх деталей машина не зношена. Зараз буду дивитися далі. Ось що там в багажнику. О, багажник на кнопочці. Це вже добре. А то буває, багато є різних екстрасів, а багажник не автоматичний. Так, насосик, клей, все на місці. Секретка для коліс, ковпачки, аптечка. Так, кришка ціла, шторка ціла. Тут є такі незначні дефекти. Ну, зовсім незначні. З тої сторони також. Якісь лижі, може, грузили. А тут зверху теж вон трошечки є подряпина. Так, кришка багажника. Електричний привод. Все працює як треба. Ну що, йду. Може, візьму їх номери та перевірю в ходу. Це все таке. Задні гальмівні диски також незначно є бережок. Парковками диски не обдерті, нормально. Ну що, отак як я під водою її обдивився 5 кругів навколо, та нічого не видно. А що можна під водою побачити? Ну, поки витирав, дивився, ніби рівна машина.
Знизу ніби все нормально. Так. Обдивився машину по недоліках. Сидіння водія, ну, зовсім мінімально тут. Зовсім мінімально підношена, не потерта нічого. Не виглядає вона на міський пробіг. Ремінь безпеки теж в супері. Кермо матове, кнопочки, нічого не зализане. Виглядає добре. Педалі. Тут жодних проблем немає. Я не бачу, що тут показати з недоліків по салону взагалі. Стеля чиста, не забруднена. Спереді машина не попіскоструєна. Фари не попіскоструєні. От один сколик мінімальний від камушка. А так все чисто, нічого не пошкоджено. Так, в багажнику показую. Значить, отут на бампері, коли відкриваєш кришку, так не видно. Отут є така подряпина, вона зафарбована. Так. Отут є супер мікро-мікро, мінімальні такі, це лижі грузили, ну така крапочка. Да? Матерія вискубана. Отут є хтось лижі грузив. Отут є подряпина. От в цьому місці, да? І отут. Все, тут жодних подряпин нема від вантажів. Так, решта все супер. Ну і диски гальмівні. Ну вони не нові, вироботка трохи є. Резина то добра, але літня, континенталь, резина. І от є тут ще подряпина така. І то все ніби. Губа ціла. Да, більш нічого не бачу. Ось яка ціна машини, бачите? 20 950 мінус штоєр. Ну, ми її беремо дешевше. Ми за 16 700 беремо нетто цю машину.
Машина бомба. Єдине, що не дали толком мені проїхатись, проїхався, перевірив коробку так на місці тут, тому що резина літня і не дають пробефарт робити. Хочеш, міняй резину, а де я її поміняю? <laughs> Ну, але відповідають на 100%, що там все порядок. Та й буде там порядок, я бачу, що машина добра. Та я проїхався тут, в принципі, все нормально. Коробка перемикається добре, все нормально працює технічно. Добре, будемо на цьому закінчувати огляд. Зараз розповідаю замовнику огляду про стан, про технічний, оптичний. І нехай вирішує. Я думаю, що за таку ціну вона варта тих грошей. S-Line, не пуста далеко машина. І в прекрасному стані, нічого не роблено, не фарбовано. Все клас. Тому до наступних відео, буду їхати далі.